Це 15-літня Христина Плісецька. Дівчинка має синдром Дауна. Разом із викладачкою вона понад 2 місяці займається грою на піаніно.
Я ще люблю співати. Я вдома кожен день співаю, включаю музику сама, сиджу і співаю. Коли мене привозять додому, я залишаюся сама, а батьки мої завозять моїх братиків сестричок, там кудись по городкам, то я собі включаю пісні. Або танцюю, або співаю.
Заняття такою творчістю в будь-якому випадку, чи це фортепіано, чи це будь-який інший інструмент, це допомагає дитині розвиватися, чи це особлива дитина, чи не особлива. Це дуже впливає на розвиток і кори мозку, і загалом дитини емоційно, це допомагає інтелектуально. Але вже не кажучи про таких сонячних дітей, це допомагає розвивати абсолютно всі органи чуттів: слух, зір, тактильні відчуття, це пальчики, це робота над пальчиками. Це дуже важливо, передусім саме для таких діток.
Мама Христини Юлія каже, про особливість своєї доньки дізналася, коли тій виповнився місяць.
Ми були, ну, якби не були готові, це було для нас шоком, але ми почали вчасно, інтенсивно займатися, шукати інформацію, шукати різні можливості. Я хотіла сказати, що батьки не зупинялися і працювали, не боялися ніяких перешкод, вірили в свою дитину і, можливо, докладали більше зусиль, тому що для таких діток потрібно трошки більше зусиль, і у них все вийде. І вони зможуть досягнути своїх мрій, своїх результатів і бути щасливими.
Зараз Христина навчається у загальноосвітньому ліцеї.
Христина не має проблем з соціалізацією, своїм класом, вони дружні, вони разом люблять проводити вільний час, її часто запрошують на день народження, і вона також запрошує. Я думаю, що їй подобається навчання.
Це дуже складне питання для нашого суспільства в цілому, адже дійсно такі стереотипи існують, і вони скоріше нам лишилися як наслідок якоїсь радянської епохи. Це діти неймовірні. Я хочу сказати, що це діти, в яких нам, дорослим, багато чому потрібно повчитися. Це діти, які люблять цей світ набагато більше, чим будь-хто. І в цьому нам усім від них треба брати приклад. Вони надзвичайно працьовиті і талановиті. Просто потрібно хотіти це в них побачити.
Скажи, от ти коли от виростеш, от ким ти мрієш стати? Ти якось плануєш пов'язати професію чи з фортепіано, чи, можливо, про щось інше мрієш?
Я мрію бути іншою вчителькою, але я дуже сильно хочу бути вчителькою з піаніно.
Ольга Ворощук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.